Вітаю! Офіційний відділ фандрейзингу бригади Азов AZOV ONE та кіберспортивна організація Maincast об'єднали свої зусилля та відкрили спільний збір на інженерні потреби дванадцятої бригади спеціального призначення Азов. Метою збору є закупівля критично необхідного обладнання, яке збільшить об'єми виробництва боєприпасів. Ми будемо робити більше, краще, а нищити ворога швидше. Загальна ціль збору – три мільйони гривень.
Не потрібно забувати, що коли ми збираємо на дрони і дивимося красиві відоси в інтернеті по знищенню ворога та його техніки, то маємо завжди згадувати, хто виготовив і повісив на цей дрон вибухівку або пристрій, який знищує ворога. Інженерія – це дуже прогресивна наразі тема.
Війна набуває досить технологічного характеру. Новітні технології досить плідно і інтенсивно задіються під час ведення бойових дій. І в цьому важливу роль відіграє інженерна служба, яка виготовляє бойові частини. Від цього залежить ефективність нашого підрозділу.
Слідкуйте за турніром Шанхай К С два Major двадцять двадцять чотири на офіційних трансляціях Maincast та підтримуйте збір. Влаштуємо ворогу справжній Counter-Strike. Слава Україні!